Незважаючи на зимовий період, на центральному кладовищі активно ведуться роботи із розширення та благоустрою території. Ще з минулого року розпочалися роботи щодо дороги, яка з'єднує старе кладовище із новим. Було знято частину паркану, відповідну ділянку засипано ґрунтом та іншим природнім матеріалом. І вже сьогодні ця дорога є діючою. Заїжджаючи у центральні ворота, без об'їзду ви потрапляєте на нове кладовище.
Ми в цьому році почали робити ось цю дорогу. Ми зробили моста, це ще осінню прошлого року, відмурували, поклали трубу, відмурували оголовки з каменю, зробили, підготували. І от протягом всього прошлого року ми звозили сюди дорожній змет, те, що змітали дороги, тут інше всяке будівельне сміття, тобто закидали, ми робили підложку під, під дорогу. В цьому році ми вивезли велику кількість відсіва, ми прогріювали, практично ця дорога вже в, в ґрунтовому варіанті, вона вже фактично готова, вже можна із старого кладовища приїхати на нове кладовище, не об'їжджаючи, пряма дорога, це ж з центрального заїзду сюди.
На новому кладовищі продовжуються роботи із розширення території. Вздовж паркану старого кладовища, згодом він також буде прибраний, проводяться роботи з розчистки зливового рівчаку, потім він буде засипаний ґрунтом. Таким чином, до нового кладовища додасться ще одна ділянка, яка буде використана під сектор поховань.
Почали вирубувати частину оцих чагарників, які тут самосійні. Тут така була вона канава така досить широка, мала такий непристойний вигляд, але це велика частина кладовища, яка не використовувалася. Що ми зараз робимо? Ви бачите, що ми його потихеньку вирізаємо, проводимо корчування і будемо оцей великий сектор, тут буде декілька секторів, будемо його закидати ґрунтом і готувати під поховання. Місце практично на початку нового кладовища, місце доволі таки непогане, але воно не використовується, тому ми плануємо його далі продовжити експлуатацію. Я хочу зразу сказати, щоб ніхто не лякався, що в воду класти не будуть, тому що буде проведена система, ми вже там, тут ми коли робили дорогу, ми зразу проклали трубу, що ми там будемо робити систему, прокладати систему дренажних труб, тобто вода як відводилася, так і буде відводитися. З цього питання, щоб не було ні в кого ніяких застережень і кривотолків, тому я кажу, що система дренажів буде повністю вся працювати і вода тут стояти не буде.
На сьогодні на вільній території кладовища проводиться розмітка нових секторів, підготовка доріг у цих секторах. Також проведена підсипка і грейдерування існуючих доріг між секторами. На в'їзді у нове кладовище розпочато роботи з будівництва нового паркувального майданчика, який розрахований на п'ятдесят-шістдесят місць.
Ми звернули увагу, що зараз переважна більшість людей приїжджають саме на нове кладовище. На старе кладовище з кожним роком приїжджає людей все менше і менше.
Саме тому ми в прошлому році зробили дорогу до цього нового кладовища. І зараз ми займаємося тим, що ми, ось така була зона, тут було все заросше, тут були кущі, бур'яни, самосійні різні дерева. Ми зараз оце все повирізали. Зараз потихеньку ми його розчищаємо, будемо зараз так само проводити корчування пеньків. Ми відремонтували цю частину, тут вона вже зараз закидана, ми завезли землю сюди, закидали, ми відремонтували систему дренажів, поклали труби. Частково труби ми ще будемо докладати, для того, щоб вести її туди далі. Поки що ми її не будемо асфальтувати, ми це зробимо в ґрунтовому вигляді, засипемо ще щебеневою сумішю, піщано-щебеневою, і я думаю, що поки що на декілька років буде так. Згодом буде можливість, ми її теж заасфальтуємо, щоб було зручно.
Міська влада вже не перший рік розглядає питання будівництва нового кладовища.
Зараз розглядається можливість будівництва нового кладовища, ми повинні планувати наперед, тому що ну, це кладовище, я думаю, що років десять ми його буде експлуатуватися, але це не так і багато часу. Будувати кладовище – це справа дорога, вона дуже розтягнена в часі, тому зараз розглядається таке питання, ось такий район там Сокорики, там уже давно відведена земельна ділянка під кладовище, зараз розглядається питання будівництва там, поки що зараз займаються плануванням, потім буде розробка проектної документації і десь, можливо, в наступному, можливо, через рік потихеньку почнеться будівництво нового кладовища.
За словами Леоніда Якубовського, роботи на кладовищі продовжуватимуться і надалі, а з настанням теплих весняних днів більше працюватимуть у напрямку благоустрою та підготовці до провідної неділі.